В обідню пору звичайного лютневого дня біля популярного кафе у центрі Миколаєва пролунав вибух.
Все, подарунок спрацював. Є відео.
Ну й добре. Покажи.
Здетонував вибуховий пристрій у сумці, яку до кафе принесла сорокадворічна жінка.
Є припущення того, що вона саме коли вона підійшла до кафе з рюкзаком, вона діяла за чіткими вказівками куратора з, з Еф Ес Бе, тобто спецслужб Російської Федерації. І вони здійснили вже дистанційний підрив її через шляхом, тобто підриву самого саморобного вибухового пристрою.
Мінус дев'ять ТЦКшників.
Боже. Вони дійсно здохли? А вибух нормальний був?
Дійсно, намертво на. Дай Боже.
Круть.
Насправді ж унаслідок цього теракту загинули троє військових – медична сестра і двоє саперів, а також, власне, жінка-кур'єр, яка принесла бомбу. Ще семеро людей постраждали.
А з цим будуть взагалі щось робити?
Ні, немає слідів взагалі жодних.
Он як. Мило.
Наступного дня поліція і ес бе у затримали співучасників злочину. Ними виявилися четверо підлітків чотирнадцяти, п'ятнадцяти, шістнадцяти і сімнадцяти років. Вони виготовили вибухівку і передали її жінці-кур'єру, яка привезла пристрій в Миколаїв. За даними ес бе у, затримані діяли за вказівками з Росії. Це чергове свідчення тривожної тенденції. Російські спецслужби беруть під приціл українських підлітків.
Мамо, терміново у мене є одна робота. Мені треба буде в зранку. Займатися криптою, трейдитися, ходити по банкоматах. Навзамін мені друг частку дасть.
А школа, що за друг, я не знаю.
Ми гарантом на криптоботі підпрацювати вирішили. Треба тільки покрутитися.
Спочатку російські спецслужби орієнтувалися на завдання із підпалу авто сил оборони або об'єктів Укрзалізниці. І на початку дві тисячі двадцять п'ятого року ми прослідковуємо нову тенденцію російських спецслужб, яка полягає у тому, щоб здійснювати терористичні акти, тобто російські Еф Ес Бе і ГРУ перейшли усі червоні лінії, і зараз вони вдаються до кривавих терактів.
Д В вдалося поспілкуватися з одним із затриманих за підготовку теракту в Миколаєві, який перебуває під вартою. Ми не називаємо його справжнього імені і не показуємо обличчя. Спілкуємося з підозрюваним у присутності представників ес бе у.
Друг мені позвонив, я прийшов до нього.
М, Потім ми домовились. Я навіть не можу об'яснити, як я на це согласився, хоча я спочатку відказувався. Ну, мені сказали, типу, согласився, все, назад дороги нема.
Сашко навчався у школі, захоплювався волейболом і вчився грати на гітарі. Тепер він чекає на вирок суду у СІЗО. Каже, троє друзів запропонували йому полагодити вибухівку, яку вони виготовили, і підзаробити грошей – дві тисячі доларів на чотирьох.
Вони займалися виготовленням вибухівки, а я приїхав в Миколаїв і переробив її.
А чому треба було переробляти її?
То, що вона перший раз не спрацювала.
У тебе була якась, ну, теорія, для чого це?
Мені друг сказав, що вона їде за границю. Ну, а ми ж з дитинства дружимо, я йому повірив. Ну, як його натурили, так і мене.
Але на той момент, коли ти їхав у Миколаїв переробляти цю вибухівку, то ти ж розумів, що вона приїхала в Миколаїв.
М, Я якось не задумувався.
Але друзі Сашка, схоже, усвідомлювали, що робили.
Взагалі тепер я з хлопцями вбив десятьох людей.
Серійний убивця. Заєбись.
Ура!
Це, можна сказати, показує суб'єктивну сторону саме затриманих осіб, тому що вони, вони розуміли, що вони роблять, і вони хизувалися тим, що вони виготовили саморобний вибуховий, вибуховий пристрій, і він взірвався.
За словами Сашка, він сам долучився до справи лише щоб полагодити вибухівку. Інструкції давали так звані куратори по відеозв'язку.
М, Одного звали Олександр, другого Роман. Е, от Олександр е, заправляв е, е, грошима, ну, розходи і так далі. А Роман е, об'ясняв, як е, бомбу зробити.
Що вони казали, на кого вони працюють, чи для чого вони це роблять?
М, Вони, ну, я запитував не раз, вони нічого не- на це ігнорили.
А було зрозуміло, що Олександр і Роман з Росії, чи якось пов'язані з Росією?
М, Вони тільки по-русски розговорювали, а так е, вони говорили, що за день до теракту вони були в тому, в тому самому кафе.
Це от рекрутери, тобто це особи, які, напевно, володіють певними методикою спілкування з особою. Вони от вербують людей і втягують вже поступово, тобто підкармлюють грошима, і особа думає, що вона буде нагороджена за певні її дії. От, але, як відомо, то есть і Службою безпеки задокументовано ці всі факти, що особи не отримують винагород, які їм обіцяються.
Поки сто доларів мені прийшло, і тим йолопам по п'ятдесят зараз виводжу. Заїбали.
А чому так мало тобі?
Це лише початок. Проблеми з транзакціями.
Як тебе зачепила ця війна? Як змінилось твоє життя, коли вона почалася?
Дядько поїхав воювати. Багато знайомих старших теж воювали.
Чи воюють зараз.
Ти підтримував те, що робить Росія?
Ні. Не підтримував. Наоборот, я Україну питався підтримувати. Я навіть в школі були збори, я гроші скидав на З С У.
Нова методика спецслужб Російської Федерації, вона почалась приблизно з травня дві тисячі двадцять четвертого року. Тобто, коли вони зрозуміли, що небагато є ідейних осіб, вони обрали, як можна сказати, нову специфіку своєї діяльності терористичної – це фінансово заохотити людину. Це шляхом Telegram-каналів з пошуку роботи вони розсилають оголошення про заробіток там, від двох до п'яти тисяч доларів.
Сумнівні пропозиції роботи вдалося знайти і мені. Я створила фейковий акаунт у Telegram, представилася шістнадцятирічним хлопцем і познайомилася з двома рекрутерами, які за всіма ознаками схожі на представників російських спецслужб. Перший чоловік під іменем Нік з молодим Ніколасом Кейджем на аватарці. Привіт, є робота.
Робота трохи незаконна, але добре оплачується. Ми боремося зі свавіллям Т Ц К і відповідно пропонуємо роботу з підпалу авто Т Ц К. Це тисяча доларів.
Гроші потім на карту чи як?
Як завгодно.
Нік надіслав детальні інструкції з відео, був увічливим і по-батьківськи поблажливим. Добрий день, а яка ваша глобальна мета?
Це не обговорюється, не в моїй компетенції.
Я так зрозумів, ви в Р Ф перебуваєте.
Вибач, що не привітався. Привіт, неважливо, де ми.
Коли я відмовилася від роботи з підпалу авто, рекрутер запропонував палити релейні шафи на залізниці. Усе треба було знімати на відео за допомогою спеціальної програми, щоб довести справжність.
Понимаешь, как процедура происходит? Я, э, ты присылаешь мне видео, я в свою очередь пересылаю кураторам, кураторы запускают это в базу, вот, э, ну, на сходство там, на все, на это прочее, я тебе писал об этом. Вот, и дальше больше либо находит его приемлемым, вот, тогда, соответственно, переводит деньги и все такое прочее. Будь повнимательнее, будь поосторожнее. И все будет хорошо, все будет в ничью во всех отношениях. Работать будем долго и плодотворно.
Другий куратор під ніком Маша мав аналогічну пропозицію заробітку, але суворіший стиль спілкування.
Вам доведеться працювати на довірі, тому що для вас навіть мікроаванс – це вже, скоріш за все, і є самоціль. Лише урвати халяву на пиво, ну серйозно. А для нас спалення однієї випадкової автівки бути не може єдиною ціллю. Відповідно до нашої задачі треба спалити взагалі все.
Ви ж, мабуть, в Р Ф перебуваєте.
Іспанія.
Але задачі надходять з Р Ф?
Не знаю, звідки вони приходять.
Чому тоді ви боретеся з Т Ц К, якщо ви в Іспанії?
Так, представляємо інтереси жителів, по суті. Дурне питання. Ти, коротше, працювати не хочеш.
Хоча рекрутери наполягали, що борються з Т Ц К, як цілі підпалів вони описували саме військові автомобілі. Це відповідає загальній меті російських спецслужб з дестабілізації ситуації в Україні. Зараз з обома рекрутерами плідно працює С Б У.
Це лекція ювенальної поліції для одинадцятикласників на Київщині. Про спроби вербування російськими спецслужбами радять повідомляти в офіційний чат-бот С Б У «Спали ФСБшника».
Це Telegram-канал створений для того, щоб у разі, навіть якщо з вами такі особи просто зв'язуються, ви можете туди повідомити. Також є номер гарячої лінії, ви можете туди повідомити, це безпечно, це конфіденційно, нічого вам за це не буде. Обов'язково розповідаємо батькам, дорослим, кому довіряєте, вчителям, ви можете про це все повідомити, за це боятися не треба. Ви навпаки думаєте про те, що ви когось спасете.
Буквально щодня в новинах ми можемо прочитати щось схоже, чи то якісь теракти, чи такого плану. Тому я вважаю, що справді це потрібно і говорити з самого маличку, вже одинадцятий клас, навіть ще раніше, своїм дітям пояснювати, наскільки важливо не піддаватися таким маніпуляціям.
Я не думаю, що я на це поведусь, причому тепер я знаю, якщо мені пишуть такі е, дивні повідомлення, я знаю вже куди звертатися, до чат-боту С Б У, тобто роблю скріни швидко і все це скидаю.
З початку дві тисячі двадцять четвертого року С Б У затримали понад шістсот осіб, які пішли на співпрацю з російськими спецслужбами. Кожен п'ятий з них неповнолітній. Діти вразливі до маніпуляцій.
Для них, особливо коли куратори їм задають завдання, дають завдання, які пов'язані з якимось а, такими нескладними питаннями, вони викликають у них почуття якогось пригоди, там, злочинного романтизму, а, ну і таке інше, на що вони, в принципі, можуть і вестися. Аналізуючи всі випадки залучення дітей, ми не можемо конкретно виокремити якусь категорію дітей, які співпрацюють. Простіше кажучи, люба дитина може потрапити під дію таких от кураторів і такої от співпраці небажаної.
Водночас до чат-боту С Б У «Спали ФСБшника» з грудня дві тисячі двадцять четвертого року надійшло понад п'ять тисяч звернень.
С Б У працює комплексно. Наша задача – це не тільки затримати безпосереднього виконавця злочину, а й розплутати весь ланцюжок. І ми цим займаємося. У нас є в цьому результати і значна кількість реалізацій. У нас, коли встановлено не тільки виконавець злочину, а і конкретний співробітник російських спецслужб, який давав відповідне завдання, який перебував на контакті, Їм також оголошуються підозри, їх оголошується в розшук, і вони також будуть відповідати за скоєне.
Сашкові і його друзям теж доведеться відповідати за скоєне. За статтею про тероризм їм загрожує до п'ятнадцяти років позбавлення волі. Могло би бути і довічне, але за законом до неповнолітніх така міра покарання не застосовується.
Ти зараз шкодуєш про те, що зробив?
Ну, я як тільки заїхав, я тільки про це і думав. Типу, зачем? Де я міг цю всю схему дурити? Де я міг з цього вийти?
Однозначно те, що є обтяжуюча обставина, смерть трьох військових, це однозначно буде обтяжуючою обставиною. Є судова практика, де суди трошечки відступають від загальних норм того ж самого кримінального чи кримінально-процесуального кодексу. Не так давно Обухівський, так, Обухівський районний суд засудив до семи років позбавлення волі хлопця якраз за цією статтею, яка передбачала від восьми до дванадцяти років. Суд брав до уваги, да, що дитина щиро розкаялася, що вона не усвідомлювала значення своїх дій. Вона, в принципі, потім пішла на співпрацю зі слідством.
Чому е, ти вирішив е, дати ось це інтерв'ю? Тебе була можливість відмовитись?
Було. Хай люди знають, як поступати нельзя, що за це світить, ну, щоб вони самі так не поступали.
Батькам треба звертати увагу на неповнолітніх осіб, якщо вони, ну, ведуть якийсь закритий спосіб життя, тобто якщо вони десь, ну, тобто пропадають набагато, тобто якщо у них з'являються гроші, кошти, тобто фінанси, ну, тобто, які батьки не, не розуміють, звідки вони з'явилися.
І основним аспектом тут є саме батьки, оскільки вони як юридично за них відповідають, так і завжди проводять з ними час і мають відповідний контакт. І порадив би батькам, в першу чергу, це цікавитися, що відбувається в житті їх дітей. І цікавитися і будувати довірливі відносини.
Батьки також можуть відповідати за дії дітей, кажуть юристи. Їх можуть притягти до відповідальності за неналежне виконання батьківських обов'язків.
Дітям варто розповідати про ті наслідки, які можуть статися не тільки по відношенню до дітей, але й по відношенню до батьків, і по відношенню до інших людей, які можуть постраждати внаслідок, можливо, необдуманих дій таких дітей.
Але найтяжчі наслідки можуть настати для самих виконавців. Усе частіше російські спецслужби ліквідують виконавців своїх завдань, аби не виплачувати гроші і прибрати зайвих свідків.
Фактично, погоджуючись на співпрацю з ворогом, можна або стати терористом-смертником, або підписати собі одразу тюремний вирок.